Що, поки їсте гарячі вареники і під теплою ковдрою в суботу собі біля телека лежите, ми приїхали запускати наступний тепловий насос на от такому от гарному будинку. Тепловий насос 12 кВт потужністю, повітря, вода, спліт Майконт. Є у нас така невеличка ємність для системи опалення, системи охолодження, ну і стандартна система з бойлером. Бюджетно обв'язана вона поліпропіленовими трубами, але тут діаметри правильні, ну і в принципі схема правильна. Зараз підключимо і будемо стартувати. Перше тепло в будинок. Дивіться, вже у нас тепловий насос нагрів теплоносій до 21 градуса. Це з учетом того, що вже запустили теплі підлоги. Макс, от хазяїн, перше тепло. Да, Макс?
Класно, да.
Перше тепло в будинку. Я думаю, пару днів понятно, що він буде маслати, не виключатися. За вікном у нас трошки менше нуля. Будинок ще ні разу тепла не бачив, але все чітко, ніде ніяких течій. Система герметична, все працює. Тому, друзі, кому цікаві гарні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці цього профілю безкоштовна консультація. Бережіть себе, всім тепла або холоду і гарних вихідних.